Весна як жінка, жінка як весна. Так називається театралізована виставка-аукціон, яку сьогодні представив Миколаївський обласний центр народної творчості та культурно-освітньої роботи. Мета – популяризувати та підтримувати сучасну творчість провідних майстрів Миколаївщини.
Коли ми дали цей анонс для всієї області, ми навіть і очікувати не могли, що скільки сьогодні майстрів відгукнеться саме на цю виставку, тому що робіт дуже багато, а тематика в нас одна – жіноча врода, берегині.
В експозиції представлені вироби майстринь з 16 громад Миколаївської області. Жінки кажуть, весна – це період жіночності, краси та розквіту, тому зараз найкращий час творити і ділитися своїм натхненням з іншими. Кількість заявлених робіт приємно здивувала організаторів. З понад 400 виробів обрали близько 300. Деякі виставили на аукціон продаж, кошти з якого підуть на підтримку Збройних сил України.
Допомога – це тепло, яке йде від нашої душі, і підтримка нашим воїнам.
Це дає натхнення людям, які професійно цим займаються. А для мене це нова палітра, нові знайомства і, звичайно, допомога ЗСУ та наближення перемоги.
Серед робіт прикраси з бісеру, ляльки-мотанки, дівочі та жіночі портрети, інтер'єрні квіткові композиції. Майстрині розповідають, саме творчість допомагає їм залишатися сильними та підтримувати спокій в непростий для країни час. На виставку завітали і звичайні відвідувачі, аби подивитись на експозицію та долучитись до аукціону.
Мене зацікавила там одна маленька лялечка. Я люблю дуже такі тендітні вироби і дуже хочу купувати браслетик, якийсь такий з українською символікою.
В організації театралізованої частини відкриття взяли участь актори Миколаївського обласного театру ляльок та студентського театру «Маска», а також зразковий ансамбль танцю «Юнги» обласного палацу культури. Виставка-аукціон триватиме 2 тижні, тож усі охочі можуть завітати в етносвітлицю та придбати прикрасу чи сувенір ручної роботи. Катерина Рупташ, Євген Гончаренко. Новини на телеканалі «Март».